Я бачив Господа, що стояв над жертівником, і він сказав: ударно по маковиці цих воріт, щоб затряслися пороги, і порозбивай їх на всіх їхніх головах, а їхній останок заб'ю я мечем. Не втече їм втікач, і гонець не врятується в них. Якщо б закопались вони до Шеолу, то й звідти рука моя їх забере, і якщо б піднялися на небо, то й звідти їх скину. А якщо б поховались вони на верховині Кармелу, звідти вишукаю і заберу їх, а якщо на дні моря вони поховаються зеперед очей моїх, то й там я гадюці звелю, і вона їх покусає. А якщо вони підуть в полон перед своїми ворогами, то й там накажу я мечеві, і він їх повбиває, і на них я зверну своє око на зле, а не на добре. Бо коли Господь Бог Саваот доторкнеться землі, то розтане вона, і в жалобу впадуть всі мешканці її. І вся вона вийде, немов та ріка, і мов річка Єгипту обнизиться. Він будує на небі чертоги свої, а свій небозвід заклав над землею, воду морську він кличе, і виливає її на поверхню землі, Господь йому імення. Хіба ж ви, Ізраїлеві сини, мені не такі, як сини етіоплян? Говорить Господь. Хіба ж не Ізраїля вивів я з краю єгипетського, а филистимлян з Кафтору, а Арама із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішне це царство, і з поверхні землі його вигублю, та вигублюючи, не погублю дому Акового, говорить Господь. Бо ось я звелів, і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зеренце на землю не випаде. Упадуть усі грішні народу мого від меча, що говорять, не досягне до нас і не стріне оце нас нещастя. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх. Щоб решту Едому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалося моє імення, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградовим соком, а всі взгір'я добром потечуть. І долю народу свого, Ізраїля, я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, і засадять вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхні овочі. І я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більш виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь, Бог твій.